Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий засіб від Physicians Formula Perfect Matcha три в одному. Це таючий бальзам для очищення. Тут основне, <laughs> на що треба звертати увагу, це те, що тут всього сорок грам продукту. Тобто баночка доволі велика, якщо порівняти з розміром моєї руки. Але <laughs> якщо подивитися, то ну, тут не так багато цього засобу. Є лопаточка, яка знаходиться при першому відкритті ось тут, от, і ви нею можете регулювати, скільки вам необхідно цього бальзаму. Він доволі економний, такого зеленуватого відтінку. Він дійсно тане під час того, що ви його наносите на шкіру, і шкіра має доволі стабільну температуру, і поступово цей бальзам починає танути. Склад непоганий, ось тут можна подивитися. Я ще додам посилання на цей бальзам на Айхерб, можна замовити. Змивав дуже класно і бі бі-крем, і сонцезахист, і непогано змиває з зони очей, але трошки, ну, є відчуття того, що незручно, не те, що незручно, а трохи так некомфортно. Але змиває непогано і підводку, і тіні, і туш. Я його наносила на суху шкіру, розносила по масажним лініям, круговими рухами, і він дійсно змивав все, що необхідно. Після того я промивала водичкою або спеціальною такою ворсистою ганчірочкою, і після того вже змивала пінкою або гелем для вмивання. Я не відчувала якогось поганого впливу на мою шкіру, гарно очищало, не було більше у мене прищиків або акне, тобто, в принципі, цей засіб він справляється з основною своєю задачею – це очищення шкіри від санскрінів і е, того, що осіло на вашу шкіру, плюс макіяж за весь день. Непогано, але, як на мене, ціна трохи завищена на нього. Ем, не знаю. Якщо ви хочете щось нове спробувати, то це непогано. Це щось схоже з ось таким бальзамом. Я тут вставлю свій відгук на мій улюблений очищаючий бальзам. І я думаю, що ось цей от є непоганим аналогом Cosrx, якщо не помиляюсь, у них теж є такі очищаючі бальзами. Тут цікаво, непогано очищує, цікавий колір, гарний склад, але об'єм не дуже великий, на це треба звертати увагу. Але, в принципі, він і економний, тобто надовго його вистачить, це теж є позитивом. Тому, якщо ви шукаєте щось нове, нестандартне і з гарними функціями очищення, то це класний варіант. Є він в наявності, іноді бувають акції на нього, тобто рекомендую спробувати.
І цікаво, чи ви вже використовували цей засіб, якщо так, то чи співпали наші думки. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!